Перепелині яйця, перепела починають вилуплюватися десь з 15-го дня. Перші там буває пару штук. Ну, в основний вилуп іде 16-17 день. Сьогодні вже 18-й, то із них вже точно нічого не буде. Оце якщо вони так колишуться на лотку, то вже все. Вже з них діла нема. І вони вже починають швидко охолоняти. Ті, що вилупились, ось от одне з кров'ю, то я видовбав. Так, вийшло в нас 50% вилуп. Залажували ми 180 яєць. В інкубатор у нас лазить 180 перепелиних яєчок. І вилупилося 50%. Ну, це більш-менш нормально. І ще учитувати те, що це самі перві яйця від наших перепелів, то вони ще дуже не рознеслися, то отакий у нас вийшов результат. Гарно чи погано, пишіть в коментарях, хто спеціаліст, бо ми в цьому ділі ще аматори. Напишіть, який процент вилупа у вас. Так, зараз покажу гавриків. Хоп. Ось вони гаврики. Ось вони маленькі гаврики. Оце такий в них розмір. Ну, які яєчка, такі й гаврики, в принципі. Все, їм квочечку поставили, вони гріються. Їм зараз головне, щоб було тепло. Бо вони, поки маленькі, люблять, щоб було тепло. Корм їм насипали стартовий. Вони вже їдять і п'ють водичку. Водичку желательно за такою поїлочкою ставити, щоб вони туди ногами не бовтали. Бо вони любителі по воді швендять ногами, тоді мокрі всі. Так, ладно, закриваємо, хай гріються. Двох штук видовбали прям з яєць. Вони були наклюнуті, але вилізти самі не могли. Роздовбали, то буває, вони виживають. Позапрошлий раз всі вижили, яких видовбували. Ну, один був з кривим дзьобом, один одноглазий, но вижили. І вижили, і виросли вже до взрослого віку свого. Так, що ще? А, прошлий раз ті, що видовбані, один такий був рахітний, все одно він здох. А двоє вижило. Ну, в общем, видовбуємо. Не бросаємо їх на призволяще. Вони просто якось там лежать у яєчки догори ногами. Так, ну такі діли. Все, мамуся миє інкубатор, щоб був чистенький і без бактерій. Добренько, всім миру, добра. До нових зустрічей.